Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На війні не стало трьох волинян. На Черкащині невідомі кинули гранату на подвір'я працівника Т Ц К. Російські війська завдали критичних пошкоджень двом українським ГЕС. Слава Україні! В ефірі підсумки дня першого червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Дмитро Прокопчук. Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, був родом із Ковельської громади. Командир відділення взводу загинув двадцять восьмого травня цього року біля населеного пункту Селидове Донецької області, потрапивши під ворожий вогонь при виконанні бойового завдання. Також підтвердили загибель військовослужбовця сто десятої Ем Бе Ер Романа Шворака з села Вербичне Ковельського району, якого понад півроку вважали зниклим безвісти. Воїн тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження з п'ятнадцятого жовтня минулого року вважався зниклим безвісти. Проте, за свідченнями очевидців, суд визнав солдата загиблим. Крім того, у Сумській області загинув сорокачотирирічний солдат Євген Драган, син настоятеля Свято-Симеонівського храму села Суходоли Володимирського району Івана Драгана. Воїн служив на посаді кулеметника стрілецького відділення у п'ятдесят третій окремій механізованій бригаді. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Внаслідок Д Т П у Львівській області постраждали дев'ятеро людей, четверо з них з Волині. Про це повідомила у Фейсбуці поліція Львівської області. Д Т П трапилося пізно ввечері тридцять першого травня на вулиці Промисловій у Червонограді. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення мікроавтобуса «Фольксваген», яким керував сорокаоднорічний житель Волинської області, та автомобіля «Мазда» під керуванням мешканця одного з сіл Червоноградського району. Внаслідок Д Т П отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні дев'ятеро людей. Водій легковика та два його пасажири, чоловіки віком двадцяти шести і сорока семи років, обидва з Червонограда, а також водій та п'ять пасажирів мікроавтобуса, сімнадцятирічний хлопець і п'ятдесятип'ятирічна жінка з Червоноградського району та три жительки Волинської області віком тридцяти чотирьох, тридцяти восьми і сорока одного років. У Луцьку судитимуть двох волинян, які виправдовували руський мір. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, з червня по вересень дві тисячі двадцять третього чоловіки у телефонних розмовах просували думки про правомірність окупації частини України, при цьому заперечуючи російську агресію, вихваляючи російських військових та ворожу владу, транслювали підтримку антиукраїнських рухів та проросійські наративи. Прокурори скерували до суду обвинувальні акти у кримінальних провадженнях про вчинення жителями Луцька та жителем Луцького району виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України.
Обидва обвинувачених невдовзі постануть перед судом. тридцять першого травня відбувся обмін військовополоненими, внаслідок якого Україна змогла повернути сімдесят одного воїна та чотирьох цивільних. Серед них є два волинянина. Про це повідомив голова Волинської О В А Юрій Погуляйко. Це Анатолій Холевінський з міста Ківерці, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Перебував у полоні з квітня дві тисячі двадцять третього, та Олександр Січковський з Турійська, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. У полоні перебував з липня дві тисячі двадцять третього року. Російські окупанти знову завдали масованого удару по Україні. Так під обстрілом опинилося кілька регіонів. Ворог цілив об'єкти енергетики. Так, в Могилів-Подільському уламки ворожого дрона впали на господарське приміщення лікарні. Зайнялася пожежа на площі шістсот квадратних метрів. Травмованих, на щастя, немає. Обстріляли і Прикарпаття. Росія влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури. В результаті влучання виникла пожежа площею чотириста метрів квадратних, яку рятувальники ліквідували. У ДТЕК заявили про серйозні пошкодження двох ТЕС. Під удар потрапили дві теплоелектростанції ДТЕК. Там серйозно пошкоджено обладнання. Це вже шоста масована атака на теплоелектростанції ДТЕК за два з половиною місяці. Крім того, росіяни поцілили в один із об'єктів енергетичної інфраструктури Запоріжжя. На місці влучання є руйнування. Також пошкоджено понад двадцять житлових будинків та закладів соціальної сфери. Ракета влучила в енергооб'єкт і на Кіровоградщині. За попередніми повідомленнями, постраждалих немає, також є пошкодження і на Дніпропетровщині. Загалом вночі було збито тридцять п'ять із п'ятдесяти трьох ракет і сорок шість із сорока семи шахедів. На Черкащині у селищі Катеринополь невідомі кинули вибуховий пристрій у двір працівника Т Ц К, сержанта Збройних сил. Як інформує Черкаський обласний Т Ц К, інцидент стався тридцятого травня. Ніхто не постраждав. Відомство наголошує, що військовослужбовець став на захист України з початком повномасштабної війни. Син захищає країну на фронті, а дочка втратила на війні чоловіка. Пам'ятаємо, що ворог вкладає у спроби деморалізувати українців і зруйнувати нашу згуртованість величезні ресурси. І саме на це робить свою головну ставку. Започаткована ворогом ця інформаційно-ментальна агресія буде приречена на поразку лише за умови свідомого, дорослого і відповідального ставлення кожного з нас до інформації, яку ми отримуємо через соціальні мережі і медіа, зазначили у Т Ц К. На підконтрольну Україні територію вдалося повернути п'ятьох депортованих дітей-сиріт. Як повідомили в організації Save Ukraine, у жовтні дві тисячі двадцять другого окупанти вивезли їх у Крим, а потім в Анапу Краснодарського краю. А вже звідти дітей вдалося врятувати і вивезти на більш безпечну територію у Грузію. Нам вдалося врятувати п'ятьох вихованців Новопетрівського інтернату Миколаївської області. Діти виживали цілих три місяці на самісінькій лінії фронту, ховалися від бомб та ракет у підвалі без їжі та води, а потім ще й пережили жахи депортації.
У середині липня дві тисячі двадцять другого їх під дулами автоматів викрали росіяни та перемістили на окуповану територію. Йдеться у повідомленні. Російські війська в ніч проти першого червня під час чергової масованої атаки на енергооб'єкти України поцілили по двох гідроелектростанціях. Про це повідомила компанія «Укренерго». Також є влучання в інфраструктуру поруч зі станціями. Відомо про критичні пошкодження обладнання. Гідроелек... Гідроенергетики працюють над ліквідацією наслідків. У компанії наголосили, що від початку повномасштабного вторгнення Росія знищила Каховську ГЕС. Випустила понад сто десять ракет по всій ГЕС та ГЕС Укргідроенерго. Президент Володимир Зеленський першого червня із візитом прилетів до Сінгапура, щоб виступити на великому форумі з питань безпеки. Так, український лідер в неділю особисто виступить на діалозі Шангрі-Ла, ключовому майданчику для безпекових тем в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Відновлення справедливого миру в Україні, гарантування глобальної продовольчої та ядерної безпеки – це завдання глобального саміту миру у Швейцарії. Саме тому нам важливо буде почути там голос Азійсько-Тихоокеанського регіону, зазначив президент. Президент США Джо Байден вважає, що Ізраїль суттєво підірвав військовий потенціал терористичного угрупування «Хамас», і воно вже не становить значної загрози для єврейської держави. Про це він сказав у Білому домі тридцять першого травня. У виступі Байден виклав нову пропозицію про припинення вогню з трьох етапів, яку Ізраїль пропонує «Хамас» і яка передбачає звільнення всіх заручників і остаточне припинення бойових дій. Прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кро заявив, що його країна не дозволятиме Україні використовувати свою зброю, зокрема винищувачі еф шістнадцять для ударів по території Росії. Він нагадав, що Бельгія минулого тижня підписала двосторонню угоду про безпеку з Україною, яка, зокрема, передбачає постачання тридцяти винищувачів еф шістнадцять, найбільше з-поміж українських союзників. Але угода дуже чітка. Йдеться про винищувачі, які можуть бути використані українцями на українській території. Це угода, яку ми уклали, і я хочу її дотримуватися, підкреслив бельгійський прем'єр. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.